Всім доброго дня! Дивіться, зв'язала 97-й рядок лицьовий голубого джемперу, де виконуються підрізи пройм, переводяться петлі рукавів на окремі спиці і поєднується в'язання спинки джемперу і переду.
Мгм. Ну там было такая идея, что можно типа поехать на
Ми пров'язали 62 петлі спинки і набрали 18 петель підрізу пройми. Як це зробити, я посилання залишу в описі під цим відео. Ось так воно виглядає, 18 набраних петель.
Мгм.
Дуже акуратно, дуже гарно все. Так, тепер нам потрібно зняти 91 петлю рукава. Получається, тут 85 петель полотна і по 3 петлі лінії реглану з кожного боку. Що ми і робимо? Я буду знімати петлі на ось цю яскраву подвійну нитку. Бачите? Я її спеціально втягнула ось так, щоб можна було потім її зняти, не розрізуючи. Так, все знімаємо як лицеві, знімаємо петлі рукава.
Хорошо.
Як би ви це робили на спиці, тільки замість спиці у вас тут іголочка з ниточкою. В принципі, нічого складного.
Окей.
Ретельно, щоб, якщо у вас нитка така ж скручена, як у мене, з декількох, ось так переводимо поступово, уважно, щоб нічого не втратити, не загубити.
Давай, давай,
Поступово переводимо. Спеціально взяла товсту таку ниточку подвійну для того, щоб петлі не затягувались, бо потім їх складно знімати. Ну, в принципі, процес зрозумілий, я не буду далі займати ваш час.
Бо дивитись на це не дуже цікаво. Ось, знімаємо до кінця полотна рукава всі петлі і 3 петлі регланної лінії. Далі побачимось на наступному етапі роботи. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!